Медреформа, якій присвятили парламентські слухання та поїздки Україною профільного міністра, викликала нарікання експертів Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вони провели соціологічне дослідження і заявили, що в областях медична реформа може провалитися. Зокрема, пацієнти, особливо у сільській місцевості, скаржаться на закриття фельдшерсько-акушерських пунктів. Мовляв, тепер до найближчої лікарні треба діставатися громадським чи власним транспортом. У столиці ситуація краща, проте новації теж подекуди зустрічають опір медиків.
Директора Департаменту охорони здоров'я мешканці та медики Деснянського району зустріли нерадо, передусім через чотири міфи, які вже кілька місяців ширяться медустановами. Мовляв, це ліквідація поліклінік, звільнення усього медперсоналу, відчуження майна ліквідованої установи та створення нової платної поліклініки. Розмова почалась з розвіювання чуток. Насамперед чиновник пояснив, що відповідно до медреформи у районі відокремлюється первинна і вторинна ланки медичної допомоги. Для цього створять чотири центри первинної медико-санітарної допомоги на кшталт тих, що вже рік працюють у двох пілотних районах столиці – Дніпровському та Дарницькому.
І в окрему структуру відокремлюється все, що стосується вторинної або діагностично-консультативної бази вашого району. В цих змінах є мета. А мета у нас одна – зробити всі послуги, медичні послуги, які є на території вашого району, доступними.
В тому, що нікого не будуть звільняти, переконувала лікарів і голова Київської профспілки медичних працівників Людмила Канаровська.
Нас волнует прежде всего нехватка медработников. Врачей сегодня не хватает 4,5 тысячи в Киеве, 10 тысяч медсестер. Мы занимаем самое последнее место, 29-е по зарплате. Ниже нас там сельское хозяйство, еще кто-то.
Натомість, відповідно до 209-ї постанови Кабміну, керівництво нових медустанов може підвищувати своїм працівникам зарплатню за кількісні та якісні показники здоров'я населення.
Не було інформованості. Це відчувається і з запитань, які ставили медики, і запитань, які ставили мешканці. Тобто, ну, врешті-решт, закінчилося, кажуть, ну, нормально, тому що всі почули, зрозуміли.
Більше того, зважаючи на специфіку даної поліклініки, вона обслуговує 30% пільгових категорій деснянців та відсутність лікарні у районі, медперсонал запропонував створити спеціалізований центр первинної медико-санітарної допомоги.
То есть помимо семейных врачей привлечь к обслуживанию нашего населения врачей узких специальностей, расширить дневной стационар, оставить стоматологическое и зубопротезное отделение.
Віталій Мохорєв підтримав ініціативу лікарів і обіцяв посприяти, аби питання вирішили якнайшвидше. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».